А бачите, а я у Ділівча, до вас. А я зірку на... О, привіт! А я зі Спартака. Йо-моє!
Всі стаємо біля ялинки, біля ялинки стаємо всі. Всі вертепи, прошу, біля ялинки. Біля ялинки. Всі вертепи біля ялинки стаємо, так. Біля ялинки. Так. Так, і ще музикантів просимо, щоб ми спільно тут заколядували. До ялинки, до ялинки всі. Так, спільно заколядувати. Там, де хвіст вертепів, прошу ближче підійти. До ялинки, Дністрик Дубовий. Прошу ближче, ближче. Ще ближче, ще ближче. Так. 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 Спільна фотографія. Всі дивимося на пам'ятник Івана Яковича Франка. Всі, всі дивимося, так. Панорама. Панорама. Увага. Всі дивимося на Івана Яковича. Запрошуємо всіх до Народного дому, де починаємо наш фестиваль. Давайте подякуємо музикантам. Три-чотири. Заходимо до Народного дому і розпочинаємо за одну хвилину фестиваль. Всі заходимо до зали.
Дорога молоде, учасники заходу та всі присутні. Дякуємо всім, хто знайшов час розділити з нами це свято. Свято прославлення народження Ісуса Христа. Всім, хто прийшов сьогодні на наш фестиваль вертепів. Фестиваль вертепів «Різдвяна зірка» є традиційним заходом для нашого міста. Впродовж декількох років вертепи зі всіх куточків Самбірсько-Дрогобицької єпархії проїжджають у Дрогобич, щоб, несучи світло Різдва, пройтись стародавніми вулицями міста та розділити свято народження Спасителя.
Ми прибігаємо до Вифлеєму спільно нині, аби дякувати Богу і просити благословення та доброї долі для всього українського народу та наших захисників. І рівно ж згадаємо про героїв, які нині, як ангели, крильми отінюють наш спокій. Оскільки нічого не можемо почати без благословення, тож запрошуємо для благословення голову комісії у справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви отця Андрія Куня.
Христос рождається. Дорогий пане голово, пане Тарасе, дорогий пане Володимире, пане Юріє, сьогодні дорогі священики, отці, наші артисти, учасники вертепів наших, дорогі батьки, дорогі гості, дрогобичани. Сьогодні хочу подякувати Богові і, звичайно, нашим Збройним силам за те, що ми сьогодні маємо такий гарний, прекрасний день у Дрогобичі, де світить сонце, І, звичайно, неможливо згадати тих наших воїнів, які віддали своє життя за батьківщину, за, заради того, щоб ми колядували. Бо, як казав наш блаженніший патріарх Святослав, доки Україна колядує, доти вона живе. Тому сьогодні запрошую всіх до молитви за душі всіх тих наших воїнів, які загинули і віддали життя за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу сідати. Сьогодні для, для, для Дрогобича є великий привілей, бо таке старовинне місто приймає різні вертепи, які є і приїхали сьогодні тут з різних куточків нашої Бойківщини. Тому сьогодні тут будуть найкращі вертепи нашої єпархії Самбірсько-Дрогобицької. За це хочу подякувати окремо пану Тарасу Кучмі за його підтримку разом з командою депутатів і відділом культури і туризму нашої Дрогобицької міської ради. Щоб не забути наперед, хочу подякувати також пану Петру Косу, директору Народного дому, разом з паном Богданом Царем.